Опа! Розгар робочого дня, Людмила, що ми тут сидимо? Що чекаємо?
Маніпулятор чекаю.
Нащо тобі той маніпулятор?
Замовлення відправляти?
Серйозно?
Серйозно?
А це вже яке за день в тебе?
Я не знаю. Але таке, робота робиться, замовлення відправляється, обід намічається, так що все нормально.
Угу. Ну окей, давай тоді, може, разом почекаємо той маніпулятор.
Угу. Та давай почекаємо.
Ну то все, чекаємо.
Та чекаємо, зараз я розкажу, що я відправляю. Буде цікаво.
Так, наша Людмила дочекалася вже маніпулятора. І зараз ми у неї дізнаємося трішки детальніше, що і куди у нас тут відправляється. Людмила. Опа! Чиназис!
Санчізус. Що?
Ну що, розказуй, що там?
То що? Е, Ми сьогодні відправляємо в Тернопільську область. Е, Їде цегла Sentex Prime в кольорі Марс. Та для вставок е, обрали цеглу Sentex Prime в кольорі графіт. Також для повноцінної огорожі обрали парапети, півпарапети та дашки. Е, Ось. Важливим елементом є те, що тут є прорізувальна капельника на парапетах, півпарапетах та дашках. Це дуже, в принципі, важлива рекомендація від нас. Також дашки мають тут поверхневе пофарбування. Дуже воно буде гарно все виглядати. Ну, все, як завжди, передаємо накладну та такі наші гарантійні сертифікати. Ну і все. Можемо їхати.
Ти передумала від нас їхати?